І всім йо! І сьогодні ми граємо вже не на телефоні, а на компе. Ну, на ноутбуці. І сьогодні ми зайшли у ферму двадцять два, або двадцять п'ять в мене не буде. Ось таке. Хороше. І сьогодні. Ой. І сь... А, блін. І сьогодні ми тут виживемо багато. Run. Ту-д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 у. І у нас є міні, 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 міні база. Я хотів би тут глянутися. Тут хто є? Ну, як завжди. А, ні. Тут даже що-то є. Тут є мотоблок, сіялка, культиватор, якого я теж взяти можу. Що себе? І плуг, якого я теж можу взяти. А цього не можу. І сіялку теж не можу. Ну, він заведеться. Рен-ден-ден-ден-ден-ден-ден. Так. Ну і хатинка. Розвалюха. Абобус. І нічого. О, а я в ці двері ніколи не заходив. Сюди можна щось паркувати. Закриється. О. Так, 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 так. Так, так, так. Ну тоді що? Почнемо бурам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Заводься. Ща, цього плуга підсипемо. Ура! Я ніколи на таких не работав. Може якось скоріше. Давай, біжи. Ну, даже повністю цілий. Это понимаю. А, кстати, у нас на балансі ноль. Давай. Мій мега мотоблок. Ти справишся. Зробимо перше міні-поле.
Трошки оп-оп. Опущу його. Ага. Це не то. А, воно. О. Таке міні-поле зробимо. Оп, оп, оп. Поехали. І тут ляпота який. В гараж ми пізніше заглянемо. А в сіялці були сім'яшка? Це питання. А чим я буду збирати це поле? Це поки що не важно. Орендуємо комбайн міні. Самого маленького. О боже. Як я криво поїхав. Бим-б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 им. Ну капець, я на таких вперше работаю. Работаем. Може, цю коча надо прибрати. Як будуть тільки грошики. То на серединку. Опа. Що він так помало? Але маємо, що маємо. Боже, поки я його тут нароблю, бо на робочого грошей нема. Сам я криво роблю. Може, цього корча я скоро вб'ю. Хоп. Як його друга. Та чого я не прибрався? Зораю. О, прибрався.
Поехали. Баду, баду, баду. Баду, баду. Боже. Поки я його буду робити, ви можете підписатися і поставити лайк, якщо хочете продовження, бо я цього не витерплю. Але заради вас я це витерплю. Їдь, їдь, їдь. Слава Богу, ти доїхав. А що тут стільки орать, на що я таке здорове зробив? Давай. Давай. Ну то блочара. Я ніколи так поле не робив. Бо він ж загрузне скоро. Даже скоріше, ніж я його, ніж я це поле зроблю, він загрузне. Давай, давай. Ти зможеш. Ти махіна. Термоядерна. Якої я витерпіти не можу. Давай, давай. Давай, я вже хочу скоріше глянути, що у нас там в гаражу. Поки мене ще грошики не з'їли. Хоча в мене навіть кредиту нема. На що? Як вони будуть мене з'їдати? Давай, давай. Опа. Давай тут. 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 А тут.
М? Нарешті він пропав. Вже більше мішати не буде. Опа. Давай. Ой. Тут прямо капець легко їхати. Просто зажав собі одну кнопочку і все, і пішов. Назад. Давай. Давай ще, ще трошки ми доробимо його. Я тебе назад припаркую. Їдь, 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 їдь. Все, він загруз, він загруз, він загруз. Ну, а ще трошки осталось. Я цю махіну просто завезу в гараж і все, хай там стоїть. Нічого ж я на це відео щось не дивився, так багато. Я навіть не знаю, як то як заробляти мені буде, окрім поля. В оренду взяти не вийде, кредит брати не варіант. Бо я хочу і пройти без кредиту. Давай. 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 Давай, це останніх два рядочка.
Вибачте за те, що я так довго не записував відео. Ну, не було ідей. І тепер у мене стала ідея записати ферму, якої у нас ніколи не було. Просто ми записували джі ті ей, Roblox. Ти серйозно? Опа. Нарешті воно піднять. Зложить. Він побіжить. Давай. Поле нарешті. М, Боже, чому воно таке маленьке? О, ми ж плуга можемо підняти, можемо тако потягнути. Тим самим. Ого, легко. Це набагато скоріше. Іди сюди. Далі вже сам доїду. Давай. О. Молодець. Поработав добре. Тим часом швидкий переход. Оп. Все. Хорошо. Що, двері для якихось карликів? Хоба. Не відкриється. То це для мене двері, мінімум, я їх вище пригаю. А на ці двері я взагалі стати можу. Було б добре, якби зміг. Ну, стати мене двадцять. Може, а що у нас є по знижках? Вай, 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 якби у нас були б на це грошики. Ми, ну, я б це взяв. Угу. Надо трошки їх поудалять. Та пропадайте ви, як вас прибирати? Що їх тут так багато? Ще всі грошики на їх потрачу. Не питайте, звідки я їх взяв. Це, якщо що, то не кредит.
Оба. Тут і в гаражі вже не достану. Ну так, ми ж так і не глянули, що в ньому. Погнали. Та ну. Та ну ти шо, ти шо, ти шо, вай, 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 яка махіна. Ці два кольця. От ти вообще капець. Ну, вас тільки б'ють. Мало заведеся, ні? Почнемо з тебе. Завівся. Шик. А ти заведешся? Завівся, але ледве. Завівся. Стоп. Так виходить. Ми працювали на мотоблоці. Але ми могли працювати на цих лізардах. А у нас з них є прицеп чи ні? Я щось не пам'ятаю, не знаю. Ну, в цьому гаражі тільки ці двоє. Це взагалі шикарно. Тут тільки до мотоблока. Я так бачу. Оця може до них прицепитися, але сумніваюся. Що є? О, оригінально. Включи світло. Хорошо, включається теж. Ну так, ну наче двадцять тисяч. Що ми можемо собі дозволити? Ну, обов'язково. Це два середні трактора. Капець. Я їх собі оставлю. Так, по значкам нічого не помінялось. Так, що ти собі хотів? А оно. Так, одненький малесенький піддон. Цка, цка, цка. Мяу. Ти. Суперсили ніхто не запрещав. Цка, цка.
Полетели. Давай, давай. Эм, эм, эм. А, ну все окей. Да, все окей. Так, ти. Тебе надо сісти. Завести тебе і включити плуга. Їдь. Щось я пропадаю. Опа. Ша. Тільки щось я прогинаюсь сквозь. Капець быстро заповнилось у нас. Та цього більше, ніж сіялка. Цікаво, як це, як цей пупсик тяне. І чого це ми йдемо? Якщо ми можемо стояти. Боже, шик. Це ж двадцять хвилин до відео? Нічого собі. Хм. А ти що не побачив? Час пролетів так быстро. Ну, засіємо, а тоді вже не знаю, що буду робити. Ждать. Открыть крышу, як це? О, нифига. Опустить. Ой, це не це опустить. Ага. Сеять нельзя. Что, поехали. Припаркуем сеялку назад. Будем сеять пізніше. Але пшеницю так не хочеться сіяти. А як це вибирати? О, о. Ячмень. Будем сіяти ячмінь. А зараз можна сіяти? То знаю, ще позиримо. Ячмінь, ячмінь, ячмінь.
Сіється якраз зараз. Понятно. Та він розверне, не розвернеться сілка, скоріше я вже розвернулась. Та боже. Ти коли розвернешся толково? Проїдемось боком. Ну, тракторець сам їде. Цей пупсик. Робочий не хоче. На цього пупсика їхати. Окей, допустим, включим. Окей. Поехали. Ну, що вже садиться? Сіється? Ні. Овес не сіється. Та нічого тут не сіється. Ну, то полю можна садить і рубать. Ну, хоча в мене є участок з лісом. Можна там трошки порубати. Давай, топи. Бензин капец его быстро кончается. Называется насеялась. Давай, давай, давай. Аккуратно, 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 аккуратно. Так. Угу. Я хотів би глянути, що у нас є, на що ми, якого ми трактора колись би збирали. Ну, не на тебе. Ну, але може на його.
Кого із вас більше? Той з вас дорогший. Та ви однакові. На когось із них точно здорожчий. На тебе сумніваюся, бо ти капець ти жреш. Але сол тебе трохи більше. Короче, на цих двох буду збирати. Одного із них. А хоча нащо, якщо в мене є вже два трактора. Хм. Але короче, на цьому ми кінчимо. І якщо ви хочете. О! І якщо ви хочете другу частину, просто поставте лайк. І усьо. І буде вам друга частина, і третя, і четверта, і десята. Що там ще я мав казати? А, і всім пакет.